Сьогодні будемо тестити ось такий блендер від iCook компанії Amway. Має такі класні присоски, які ставляться на стіл і вони прилипають для того, щоб він не двигався. Є ось така чаша. Так. У мене сьогодні варений гарбуз. Пересипаю його сюди. Так, варений гарбуз є. Далі додаю апельсин, яблуко, банан, так, добавлю, викину вже весь. Так. Додаю меду. Мабуть, достатньо. І додаю ось такий протеїн на рослинній основі. Це білок для того, щоб в організмі нормалізувати нестачу білка. Виконує дуже багато функцій. Додаю ось таку цілу ложечку. Так, може ще трошки, так як лимона в мене немає, я додам трошки, мабуть, лимонної кислоти. Чуть-чуть. Ось такий ось ніж. Закручуємо і перевертаємо. Далі вставляємо в блендер і поїхали.
Все. Мабуть, ще одна хвилинка не пройшла, як дивіться, це вже все збито. Так, пробуємо на смак. Ця кришечка знімається. І надівається ось така кришечка, що можна вже пити, така як у шейкері, щоб не пересипати. Так. І пробуємо. Угу. Получилось непогано, але з яблука трошки ще відчувається шкурка. Або треба ще довше збити у цьому блендері, чуть-чуть довше, або треба чистити шкурку від яблука. Ось таку смакоту можете робити ви. Блендер універсальний, можна робити деруни, можна робити смузі, можна збивати все, що вам м'яско, можна збивати все, що вам потрібно. Дуже крутий, маленький, але легко миється, легкий у догляді. Кого зацікавить, звертайтеся, замовимо.